Державна мова – це не приз, це не цукерка, це не краща мова чи гірша мова, це механізм здійснення державного управління. Якщо у вас нема в державі єдиної мови, значить, кожен солдат може сказати генералу: "Товарищ генерал, я не понял, що ви там мені сказали". І так на всіх рівнях. Це функція, державна мова – це велика функція. Так от, це абсолютно необхідний інструмент побудови і захисту держави, перш за все в інформаційному просторі. Як ви відрізните, коли ви із Німеччини переїхали у Францію? Шлагбаума нема, кордонів нема, є меню, є прапор на сільраді. Є радіо, яке віщає місцевою мовою. Сьогодні мова відіграє роль кордону. Так що ж ми дивуємось, коли нема кордону між Україною і Росією, і вони сюди заводять свої війська? Це база Чорноморського флоту, тільки в інформаційному просторі.